Привіт, мої кіберкотики! Вже третій тиждень як сезону Dread Factor, вже тиждень як прості смертні можуть пограти за Фенріра, не маючи батл пасу. Про пунктуальність не питайте, але я старався, тому тут буде коротко і про все. Фенрір має стандартний набір джентльмена ем пе сім або Сайга. На другому слоті італійський міні-дробовик, хоча насправді пістолет, Бейліф чотириста десять. Але і його достатньо, щоб робити ротейти. До пари йому юзг. На третьому слоті кулестійка камера або колючий дріт. Головна особливість Фенріра – це його міни, вони випускають газ, що впливає на радіус видимості персонажів. Спрацьовує міна на відстані трьох метрів та блокує зір не гірше катаракти. Газ діє як на ворогів, так і на своїх, якщо вони раптом опинились у тісному танці з опонентом. До речі, на самого Фенріра газ не діє. З мінусів треба підкреслити те, що Фенрір має п'ять мін та тільки три активації. Тобто, щоб увімкнути потрібну міну, нам треба будь-яку іншу вимкнути. І тут дуже хитрий момент від Ubisoft. Якщо одну з активованих мін було знищено, то Фенрір втрачає активацію, і тепер їх не три, а дві. І так далі, допоки вони не закінчаться. Від нового оперативника перейдемо до оновленої мапи Консульство. Чесно кажучи, в цей раз реворк дуже суттєвий, і тепер гра тут відрізняється в рази. Додали новий прохід в підвал. Сам підвал переробили, і тепер тут цілий лабіринт. Тепер є новий прохід до головних дверей. Стандартні сходи в підвал заховались під сходами на другий поверх. Сам другий поверх сильно змінився, як власне і перший. Словами не описати, тому бігом в кастомку з друганами вивчати мапу. А якщо мапу вже знаєш, то можеш забігти і на оновлений полігон. Тут додали можливість ставити стінку перед ціллю, щоб якнайкраще можна було визначати заподіяну шкоду ворогу. Також додали нову секцію з тиром, де можна обрати час тренування, тип, кількість Х П у цілей, тільки хедшоти або кількість цілей, їх швидкість та відстань до них, та налаштування кількості набоїв у вашому магазині. Окрім полігону, для тренування реакції у гру додали окремий режим аркад. Це, по суті, івенти, зібрані з попередніх сезонів та запхані в окреме місце. Тут і знайомий дезматч, і Golden Gun, і тільки снайперські рушниці, та всі проти всіх. Той самий дезматч, але набагато динамічніший.
Тепер про новий другорядний гаджет для команди захисту – Абсер-блокер, тобто обмежувач зору для дронів. І це може дуже сильно вплинути на баланс, так як їх дається цілих три на одного оперативника. Звісно, без багів не обійшлося. І тепер, якщо виставити дванадцять блокерів в один ряд, отримуєте кулестійке повітря. На жаль, воно не спрацьовує на опонента, який може хоч трохи думати, і знищення хоча б одного гаджету руйнує усю магію. Одне слово про реплеї. Тепер у них є вільна камера, і мамкіні режисери можуть фільмувати свої страждання з різних кутів огляду. А насправді це корисний інструмент для дослідження мап і гри своїх опонентів, якщо ви, звісно, таким займаєтесь. Також з'явились нові пресети для геймпадів. За них я не сильно шарю, тому хто знає, напишіть в коментарях. А так, з налаштувань з'явилась можливість обирати джерело аудіо для гри, і за це від мене окрема дяка Ubisoft. А також дякую вам, мої котики, за перегляд та підтримку. Побачимося в наступних відео.
One Op four remaining.
Swapping mags.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
I'll give them a call. Breaching window. I'll give them a call.
Four last stop standing. Op four eliminated. One friendly operator remaining.
fifteen seconds. ten seconds to go. Five seconds remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Where's the rest of you? Breaking your ally wasn't very challenging, but I found ways to have fun.
Op four, last operator standing.
Swapping mags.
You have been spotted. Down to fifteen seconds. ten seconds.
Not so clever now.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Reloading! Cover me!
Defuser located.
Sensor on. Let's see what I can find.
Protect the bombs. Disable the defuser.
Specchio active. Looking for.
Op four, last operator standing. One friendly operator remaining. Friendly disabled the defuser. Mission success.
Got one compromised.
Drop the defuser. One friendly operator remaining. Four last stop standing. The defuser is now secured. Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four neutralized.